Вітаю, друзі! двадцять перше червня. Літнє сонцестояння. Сьогодні Володимир Зеленський видавав на гора нові меседжі, нові е, смисли, як він любить казати. І що ми почули? Знову піар, а точніше намагання е, нібито зашкварить Росію, а самому пропіаритись на поверненні тіл наших загиблих героїв, наших українських воїнів. Піднімається Зеленський, показують паспорт Російської Федерації, кажуть, нам тут росіян віддали. Ну, думаю, зараз скажуть дійсно, там цілий рефрижератор був росіян, передали тіл. Виявляється, двадцять чоловік. Шести тисяч семидесяти переданих загиблих, двадцять, за словами Зеленського, виявилося росіянами. У них чи то документи російські були, чи там якийсь найманець ніби був, який воював на боці Російської Федерації, не знаю. Але е, оцей от е, поток, він мене просто якось шокував. Думаю, ну, до чого це все? А потім я зрозумів, до чого. Справа в тому, що е, Зеленському абсолютно невигідна передача тіл полеглих. А під приводом того, що росіяни, що росіяни хочуть передавати далі і далі тіла, розуміючи, як це психологічно впливає на українців, плюс до того економічна складова, він хоче від цього відмовитись. Відмовитись, сказав, що та вони нам своїх передають, то не наші, тому ми їх не беремо. Взагалі про перемовини е- все в підвішеному стані. Він каже, ну раз-два зустрінемося, потім американці будуть думати, що працює дипломатія, а вона насправді не працює, нас просто мають. Тому нах нам ті перемовини. Тобто Зеленський фактично е, сьогодні в своїх спічах цих почав прокладувати дорогу до відмови повної від будь-якого переговорного процесу. Ну, а ще він сказав, що Шмигаля відставляти не будуть. Він його добре зна, давно знав, він відставляти не буде. Стоп!
А до чого він до відставки Шмигаля? Фактично, чітко вказавши на те, що Шмигаля відставляти не будуть, Зеленський визнав, що він диктатор. Тому що це не його повноваження, це повноваження парламента. А його повноваження зовсім інші. І вони не мають відношення до формування Кабміну, відставки Кабміну, доручень міністрам і так далі. А він тут таке розповів, мов би він призначає. Він показав оцим своїм спічем про Кабінет міністрів, що парламента не існує. Парламент – це профанація. Просто сидять там маленькі гнідьониші. І все. Ну і так само він показав е, з приводу Чернишова. Каже, він у відрядженні, у нас там два завдання, він їздить хаби відкриває і так далі, і так далі. Ми не знаємо. Повернеться Чернишов на цих вихідних, не повернеться, будуть намагатись порішати. Бо всі три подільника по кримінальній справі Чернишова вже у в'язниці. Але це добре, що Зеленський його згадав, він взяв відповідальність на себе за цього корупціонера, втікшого, втікуна-корупціонера. До речі, ну, Чернишову буде нелегко, якщо хтось думає, що Чернишову буде дуже легко там у Відні, де він зараз никається десь, де в нього там нерухомість є, ще щось, не буде. Не буде, тому що втікачі від режиму Зеленського прийдуть і спросять у нього. Ти ж нас грабував разом з Зеленським і його зеленими гнидами. А Льоша? Розумієте? Тому не все так просто. Втікати їм буде дуже й дуже складно. Ну, якщо в цілому про е, смисл, який нам задвигав Зеленський, якщо прибрати оцю чисто зелену некрофілію з тілами загиблих, тому що це вже на голову не налазить, візьміть, проведіть ідентифікацію, верніть тих, хто, навіщо ви акцентуєте, підсовуєте все. Ви, ну, думаєте, що ви робите? Чисто, ну, я розумію, що не Зеленський, не його оточення, вони не християни, вони чистої води сатаністи, е, і їм байдуже до будь-яких християнських цінностей. Це вже померлі, загиблі люди.
І займатися оцими пінпонгами політичними навколо них — це чистої води якась зелена некрофілія, яку зрозуміти віруючій людині просто, от просто неможливо. Ну і оці історії з Кабміном. А, ще каже ж ти, каже, на НАТО їду. Буду вирішувати серйозні питання. Там, правда, НАТО буде засідати в реальному режимі хвилин сорок-п'ятдесят. Е, питають, а з Трампом побачиться? Каже, та ні, ми там не думали. Я їду не для того, щоб побачитись. Бо Трамп не хоче бачити Зеленського. Трамп не хоче мати ніяких зустрічей з Зеленським. Він з саміту джі сім втік. І тут би втік або не приїхав. В нього є інші справи. Не хоче він з цим пацанчиком, який сплутав підмостки артистичні з великою політикою, мати справу. Ну і фактичний меседж Зеленського: ми будемо воювати. Він почав розповідати про Суми, що нема ніякого російського успіху. Дивіться, друзі, не хочу ні на кого і ні на що посилатись, окрім карт Deep State. Ви їх дивитесь так, як і я. Це абсолютно проукраїнський ресурс. Він не має ніякого відношення ні до Російської Федерації, ні до будь-кого іншого. Скільки ми втратили території? От і вся відповідь Зеленському. Чистий піар, чиста некрофілія. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.